Всіх вітаю в даному відеоролику, на зв'язку, як завжди, Захар, і сьогодні я поясню вам максимально детально стратегію індикатора Parabolic S A R, як по ній торгувати, як по ній входити в угоду, як правильно перекриватися, і головне, я покажу вам в кінці відео, скільки мені вдасться по ній заробити коштів. Давайте перейдемо до налаштування всіх інструментів. Першим ділом ми ставимо сам індикатор, індикатор Parabolic S A R. Але змінюємо один параметр і виставляємо колір на такий бірюзовий. Після чого закриваємо дане вікно і змінюємо таймфрейм. Його ми виставляємо тридцятисекундним. Обов'язково беремо і ставимо свічний графік. Якщо він у вас вже стоїть, змінювати нічого не треба. Далі ми з вами можемо переглянути, що індикатор Parabolic S A R у нас зображений у вигляді ряду крапок, котрі йдуть одна за одною і знаходяться або над, або під графіком. Якщо крапки знаходяться над графіком, це свідчить нам про те, що рух у нас буде низхідним або вже є низхідним. Якщо крапки знаходяться під ним, це свідчить про те, що рух у нас є висхідним або вже є висхідним. Як же знаходити сигнали на ці угоди? Друзі, тут все максимально просто. Заходимо ми в угоду тоді, коли крапки змінюють наш напрямок. Умовно, зараз вони з'являються у нас під графіком. Якщо крапки зараз почнуть з'являтися над ним, ми будемо заходити в угоду. Для того, щоб війти в угоду, нам треба, щоб вони, по-перше, змінили свій напрямок, і, по-друге, ми маємо дочекатися саме другої крапки. Умовно, зараз ми рухаємося знизу, після чого крапки починають з'являтися вище графіку, бачимо першу вище, бачимо другу вище. На другій крапці ми заходимо донизу. Так само і з рухом вгору. Нам завжди треба побачити підтвердження у вигляді другої крапки. Зараз давайте я знайду ситуацію і продемонструю вам, як працює дана стратегія. Бачимо сигнал по валютній парі ю ес ді пі кей ар. Відкриваємо угоду вгору. Дивіться, у нас крапки знаходилися до цього вгорі, після чого змінили свій напрям і знаходяться вони над графіком. Ми побачили другу крапку і на другій крапці одразу ми заходимо в угоду вгору. Пояснюю. Банально, бачачи другу крапку, ми завжди можемо відкривати дану угоду. Час експірації ми підбираємо ікс три до таймфрейму. Можна ікс два, але останній тиждень я з своїми знайомими, своїми друзями-трейдерами експериментую дану стратегію також на ікс три часу експірації, і справді він себе доволі непогано показує. Тобто таймфрейму на тридцять секунд помножимо дане на три і бачимо з вами дев'яносто секунд. дев'яносто секунд, відповідно, на одну хвилину, тридцять секунд ми з вами відкриваємо угоду. Угода відкрита, сума у мене чотири тисячі гривень, у вас може бути будь-яка. Лишається сорок секунд, давайте глянемо, як ми все-таки з вами відпрацюємо.
Лишається одна секунда, і ми з вами забираємо максимально впевнений плюс по угоді U S D P K R. Бац, easy прибуток. Валютна пара євро Ч Х Ф. Бачимо з вами абсолютно ту саму ситуацію. Бачимо формування першої крапки у протилежному напрямку, оскільки до цього вони спадали. Зараз вони знаходяться вже під графіком, коли до цього були над ним. І бачимо формування вже другої крапки. Відповідно, по валютній парі євро Ч Х Ф, де ми і побачили формування даних двох крапок по індикатору Parabolic S A R, ми з вами відкриваємо угоду у напрямку вгору. Очікуємо на її відпрацювання. Остання угода євро Ч Х Ф, і ми з вами також забираємо по ній прибуток. В результаті за буквально дві угоди в цьому відеоролику ми фіксуємо з вами топовий плюс. За цей відеоролик вийшло заробити плюс сім тисяч сто шістдесят гривень чистого прибутку. Як на мене, це є насправді дуже гарний результат. А якщо ви хочете отримувати більше подібного навчання, більше подібних стратегій, більше актуальної інформації в трейдингу, а головне торгові сигнали і навчання технічному аналізу кожного дня, то кожен з вас має підписатися на мій канал Торгова кімната. Він буде в описі даного відеоролику або в закріпленому коментарі. Саме там ви зможете знайти всю цю інформацію, котра додається і оновлюється щодня. Канал є абсолютно безкоштовним і не треба ніде реєструватися, проходити якісь там перевірки. Ні. Банально, підписуйтеся на канал, все, ви вже в ком'юніті і ви вже безкоштовно можете отримувати таку інформацію.